Тоді ж Януковича пхали, але став Ющенко. І на Хмельниччині була така баба, Ганя, я там колись у неї був. І вона розказувала. Каже, я побачила, що Ющенко буде, але папка Януковича покладена в нижню шухлядку.
У їхню шухлядку.
У нижню, в нижню.
А, в нижню.
Що за Ющенко прийде такий Янукович, але, каже, меч його короткий, він сроку не добуде. Ще ж цього не було, вона вже розказувала. І все так сталося. І каже, що я бачила? Що вийшов бик упитаний, каже, аж блищав. Як дивлюсь, написано на ньому «Росія». І де ставав, земля горіла. Страшно що. Де ставав, ну, каже, все, там земля горіла. Але, каже, я побачила, крепко возопив народ віруючий. І він різко став худать. Худав, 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 зробився як здихляче теля.
Отак.
Повернувся, і знаєте, ще навіть така, як то обгаджене теля, таке здихляче. Повернувся втікать, ще й нагнали його. І от казали, друга армія світу, що з її стало? Схудала і по Кореї, і по Китаї кром просить, і в Індії, дайте зброю. Нема нічого. І така армія, казали. А армія світ лякався.
Ну, це ж е, СМІ роздули.
Каже, і що я бачила? Крим Україна забере.
Забере.
Каже, я бачила, штики повтікали, і каски покидали і побігли. Ще в ті роки, баба, то, то ж, оце тринадцять,
Ну, ж навіть Крим ще тоді ж український був, так?
да, тринадцятий-чотирнадцятий рік. І таке вона бачила, розказує.
Чим ви стукаєте все?
Як треба жити з цим і побачити, коли виконується це слово.